Е, Знаєте, у мене був один такий кастинг, типу, на одяг. І я, мабуть, одна прийшла туди, ну, взагалі, з непомитою головою, не нафарбована. І, ну, коротше, мені якось було трошки. Але мені сказали, та, надо туди попасть, я капець як. Але я така, ну, типу, ну ладно. <laughs> Прийшла як прийшла, ну, типу, і так красиво. Але мене туди не взяли. Потім ще одну дівчинку не взяли, якій сказали, що а, спочатку, що так. І добре, що я в той день прийшла от така, того що ця була фотосесія, вона дуже була складна для дівчат, і вона була з самого ранку, вони вночі не спали, потім цілий день не спали, а потім ще й на роботу поїхали вночі. Тому е, все, що відбувається, те до кращого, правда ж? А, щоб ви розуміли, в таких от місцях проходять кастинги. Куди ми приїхали після нічної роботи і один, ну, шість-сім поспали, це ще нормально. Знаєте, багато хто каже, що е, от в своїй країні я їжджу по ресторанам, там, кафе, таксі і так далі, а за кордоном я бомж. Так у мене, знаєте, навпаки. Я хочу дійти, дійти до того рівня, аби я а, і в Україні, і в Києві мала змогу постійно ходити по ресторанам і їздити на таксі. Да? А тут за кордоном, за, зараз в моєму випадку це Єгипет, постійно ти живеш, блін, в машині, серйозно. Я вже іноді сумую за тим метро. <laughs> Іноді, іноді, да? Це класно, добре, що тебе тут возять і так далі, але, боже мой, це дуже багато реально. І зранку ми вже після нічної роботи поїхали а, на примірку для фешн-показу ювелірних виробів. Капець, ну я знаю, що якби я, мій, мій зріст не на подіум, да, іноді плаття не застягується. Але, в принципі, для єгиптосів це дуже гарно. Тому так.